Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами пасемо кози. Пустила я Яра свого вже минут 10 гони. Кози мені колошмати. Яр, йди сюди! До мене, Яр! Яр, ти чув? Бачите, що робить. Яр, ходи сюди. Йди до мене, йди сюди. Сидіти, сидіти, сидіти. Він мусить нагонитися. Хай нагониться. Ну, кози вже напаслися, я тут вже кози підпасла. Не можна, Яр, гонити козів. Бачите, який він вредний. Він хоче з ними набавитися, а вони втікають від нього і все. <laughs> От бестія собача. Козі до мене, йдіть сюди. Яр! Ну так, я що сказала, що фу? Не можна, кажу. Сядь, іди сюди, сядь, сидіти. Ось так. Ну не можна, ти чув? Іди сюди. Не, іди сюди. Ярику, ну не можна тако. Дивися, вони тебе бояться, полякалися, не можна. Ти хочеш нагонитися з ними, так? Ну, мусив він нагонитися трохи. Ось, а тоді вже, думаю, може, потрошки, потрошки, та й вони привикнуть. І він тоді буде, ходив поміж них. Не можна, Ярику. Вони ж не песеня, то ж ти тузік тобі, що вони з тобою бавитися будуть, га? Мазун ти мій. Ей ти мазун. Так, мазуняра мій хороший. Я люблю тебе. Ну, ще він трошки тупий, ще мале песеня, ще він хоче бавитися і все. Ну, вже ж хоч щось трошки елементарно починає слухати. Любин мазун. Люблю я його. Кози, думаю, добре ж ти його тримаєш, ми попасемося. <laughs> Пасуться. Да, Яр. Не хочуть бавитися з тобою, безсовісні вони такі. Господи, які вони вредні. Побавили б, дуцанула б тебе котра де. І ти б знав би, що не можна до них лізти, правда? А вони вредні, тікають від тебе, бояться. <laughs> Ну, вони хоч чемні, хоч тьфу не перехвалити, до мене втікають, як Яра, бояться. <laughs> Ай. Зараз знов піде між них. От жулік. Ото поки чухаю. <laughs> Ну, день-два привикнуть. <laughs> Що, кози, що? Стійте. Яр. Яр, я що кажу, не можна. Будь чемним. Не, іди сюди, не, не.
На, я. Ось так. Ти їх пригнав до мене, да? На, киця, йди сюди, киця, на. Киця, тобі дам. За те, що ви прибігаєте, ви що думаєте, він що знає? Ви думаєте, він не знає, що він хоче? На, Яр, на й тобі. Яр, на й тобі. Хоче, бо черниш з'їсть тебе хоче. <laughs> Зараз шоколадка дам тобі, на. На, на, на. Яр дуже любить сямочки. Тож, він подивився, кози їдять, і він собі хоче сямочки. Дід пасіться. Яр, не гони, не гони козів. Дати сямочків, так, ти сядеш, сядеш, на. На. Але смачні сямушки, їх кози їдять, і ти хочеш, на як же? Ну тільки не гони їх так, чуєш? Ярику, привикай. Мій маленький Яричок. Привикай, мені треба тебе вчити відв'язаним ходити. Чуєш, Ярик? Яр, не можна, фу! Яр, до мене. Ось так. Ух ти, який чемний. Отут собі гони. Нагонися, будеш спав. Не гони козів, Яр! До мене, Яр! <laughs> Так, козам зарадка. Яр, йди сюди. Не можна. Ну, не можна. Де ти є? Дати тобі щось, так? Дати. Дати, дати. Ой, дати, дати. Ой, дати, дати. Твого сухарика дати. Смачного твого дати. Чекай, бо мотузок на носа впав. Ну, додому він буде йти, звісно, на поводку, щоб він мені не колошматив. Буду тільки покамість в полі його пускати. Бусурмана малого, да? Яр, Яр, хлопчик мій. Ай ти мій хлопчик, сидіти. Ось так, бач, який ти чемний. Бач, який ти в мене чемний. Будь чемним, я ж тебе люблю, мазуна такого. Я ж тебе для того брала, щоб ти мені за мною кузюльки пас. Ах ти, ти мазуняка ти такий. Дай я мотузка положу і тебе почушкаю. Ай ти. Мотузка не руш, бо ти зараз мені затягнеш, я його не найду. Все, не руш мотузка. Отак, походи, понюшкай, подери що-небудь. <laughs> Щось тут є? <laughs> Ой, ти мій Ярисько. Люблю я тебе, мазуна вредного. Яр, Яр. Дати, дати, сидіти, сидіти. Ось так. Лапку. Дай лапку. Ні, не даю нічого, лапку дай. Так, все, я тебе не люблю. Дай лапку. Сядь, сядь. Розбалувався. Сидіти. Сидіти, лапку. Ось так. Ну, файно дай. Ну. Не буду чухати тебе вредного. Дай лапку. Дай любі лапку. Лапку дай гарно. <laughs> Де ти? От бегемот, не хоче. Ну ладно. Дає гарно і ту, і ту лапку.
Ну, я його нині пустила, він не може натішитися, що він може погонити скрізь і всюди. Хай погони трошки. Бачить, що кози не хочуть з ним бавитися. Яр, не можна, фу, йди сюди, до мене. Не можна, фу. Не можна. Ну, де ти бачив? Ну, наш ти кози гониш, га? Нащо? Не можна. Ось так ми пасемо козульків-мазульків, да? Ой, ти мій Ярисько. Так, скільки то у нас годин? Може, вже пора додому. Може, й пора додому нам йти, Яр. Може, тебе вже прив'язувати на поводок, чи ще трошки погониш? Хай трошки ще походить. І будемо йти додому з ним. Яр, до мене, далеко не йди. Не можна далеко. Ходи сюди. Яр! Яр, до мене! До мене, йди сюди. Не, йди сюди. Ходи до мене. Ходи. Ходи до мене. Не можна далеко йти від Люби. Не колошкай козів, хай пасуться, вони там знайшли файну сою. <laughs> Яр! Яр, фу, йди сюди. Йди сюди до мене, Яр. Ходи до мене, не. Ходи сюди. Йди сюди. Яр, не. Йди сюди. До мене. Не. Ой, щось там учуяв, якийсь слід. Не, йди сюди. Яр, до мене. Все, все, стояти. Люба вчепи паска. Стояти. Зараз паузу поставлю. Все. Взяла на поводок. Будемо вже з козами йти попід край додому. Яр, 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 ти вже прив'язаний. Все. Чемно на всю довжину мотузка, далі ні. Ти чув? Будемо направлятися з козульками додому, бо роботи дуже багато. От. Треба їсти наготувати нині багато, бо вчора вже на ранок їсти зготувала трошки, щоб вони поїли поки до школи. А тепер треба наготувати, зараз прийдуть зі школи. І, ну, не зараз, ще трохи часу пройде. Але зараз поки козам подаю їсти, поки що пороблю, поки їсти зготую, вже й купа часу пройде. Ось такі то діла. Ось так мій Яр перший раз гонив обсадрала. <laughs> То бачите, на мотузок на ногу намотався, то тут розтягує мотузка, щоб витягнути ногу. Хитруще таке створіння, ну таке ще дитинча балуване. А ще якби я його менше балувала. А то ж забагато трошки балую, забагато. Ну, нічого. Він ще маленький. Ще песеня.
Ще через 4 дні йому одну прививку від чумки маємо зробити, не, Ярику? І тоді прививку проти сказу. Не знаю, через скільки там часу. І нам доктор казав, привезе паспорта на нього, щоб всі прививки були записані. Що зробимо, щоб він у нас був чемнулькін. А, Яр? Ось такі діла, ось так. Ось так мій Яр перший раз у житті гонив поміж кози. Пробувала в хлів пускати, щоб він з ними понюхався. В хлів не заходить. Він як зайшов, кутів молоко випив <laughs> і пішов на двір. В хлів він знає, що в хліві не то. Ну він і тут от гони кози, ну він старається їх так підігнати, щоб вони були коло мене. Ну я би хотіла, щоб він навчився пасти. Треба ще подивитися, як вчити, щоб вчився пасти кози. Ось. Ну так я його в основному взяла для охорони. А там побачимо. Дуже хотіла б, щоб він навчився мені і кози привикли до нього ходити так, як треба, щоб не боялися його, щоб він міг собі бігати з нами. Щоб я могла з малими пускати його. Малим не даю його гнати пасти, бо вони тих командів не знають, які я його вчу. Ось і він тільки за мною гонить. Якщо малі в суботу женуть кози пасти зранку, то він остається вдома. Ну, скавулить, ну вже пищить, що вони поженуть кози, а він остається, бо знає, що він за мною має йти пасти, то капець. Але ж нічого, привикне. І буде ходити вже й тоді з ними. Ось таке діло. Ну нічого. Ладненько. У нас нині таке зимно, такий вітер морозяний. Був морозисько такий зранку. Все замерзлене було, десь зо 2 градуси. О, було зимно. Ну, зараз сонечко трошки вийшло, потепліло, але вітер такий морозяний, такий холодний, що то капець. Ось так. Така у нас природа. Прекрасна, хоч і осінь. Осінь золота, тільки дай, щоб не була війна. Взагалі було б все шикарно. Ось так, щось там подере, щось там поглядить. Зараз по русі буде йти витриться, прийде додому з біленькими лапками, чистенькими. <laughs> Ось так. Ось такі то діла. Ладненько. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Всім миру, здоров'я. Скорішої нам перемоги. І дай Бог, щоб все було якнайлучше. Гарного, мирного дня всім. Па-па.